Легенда про озеро Синевир говорить, що кілька сотень років тому жив в гірській місцевості багатий князь. Дружина князя померла рано і залишила йому дочку, якої були сині очі, через що її назвали Синь. Одного разу вирішив князь поїхати в ліс і з собою взяв у дорогу Синь. Поки князь розмовляв з лісорубами, княжна вирішила прогулятися. Прислухавшись, вона вловила звуки красивої мелодії, що награвав молодий чабан Вир. Підійшовши ближче, Синь була зачарована його ніжною грою, а Вир її красою і синім, немов весняне небо, очима. З тих пір молоді люди стали нерозлучні і не могли уявити подальше життя один без одного. Коли князь про це дізнався, він наказав убити Вира. Наказом слуги скинули йому на голову величезний камінь. Дізнавшись про це, Синь прибігла на місце загибелі улюбленого і довго невтішно плакала. Від її сліз утворилося велике озеро, вода в якому мала синій відтінок, схожий на колір очей бідної княжни. Легендарне озеро знаходиться на висоті дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів над рівнем моря і утворене внаслідок потужного землетрусу, що спричинив зсув. Так більше десяти тисяч років тому утворилася улоговина, що наповнилася водою з трьох гірських струмків. Якщо подивитися на нього згори, можна побачити таку картину: велика водойма, оточена звідусіль могутніми деревами, з маленьким острівцем посередині, що нагадує зіницю. Інша назва Синевира – морське око. Середня глибина становить вісім-десять метрів, а площа близько п'яти гектарів. Чисте гірське повітря біля морського ока має цілющу властивість. Особливо рекомендовано відвідати це місце людям з захворюванням легень. Вода тут холодна навіть улітку. Синевир – чудове місце для природного проживання багатьох диких тварин, типово для Карпат. Із ссавців тут поширені бурий ведмідь, вовк, дикий кабан, рись, куниця, лісова видра, борсук, горностай. Досить часто зустрічаються олень, козуля, білка та інші. Основні площі парку Синевир зайняті хвойними, здебільшого яловими лісами. Зустрічаються смерека, ялівець, росичка круглолиста, журавлина дрібоплода, лілія лісова та шафран Гейфеля, а також фіалка триколірна. У водоймі мешкає форель, риба, яка водиться лише у кристально чистій воді. Дійсно, якщо вдивитися на поверхню, можна побачити дно. Середня температура десять-дев'ятнадцять градусів.